Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Господи Ісусе, джерело всякого світла і життя, звертаємося до Тебе в цей час зі смиренною молитвою про звільнення від темряви, депресії, яка оточує наші серця і розум. Ти є лікарем душ і тіл, скарбом нашого спасіння, прийди в наші страждання і наповни нас своєю любов'ю і благодаттю. Депресія подібна до чорної хмари, яка затьмарює наш розум і збиває нас з ніг. Ми не можемо подолати її самотужки, тому просимо Тебе, Господи Ісусе, визволи нас з цієї темряви і поверни нам радість життя. Визнаємо, що без Тебе нічого не можемо зробити, тому довіряємо Тобі наші страждання і благаємо Твого безмежного милосердя. Господи Ісусе, Ти своїми хресними стражданнями переміг усе зло світу. Допоможи нам пройти через наші власні хрести депресії і віднайти в них сенс і мету. Відкрий наші серця для Твоєї любові і сили, щоб ми могли вистояти і подолати всі труднощі, які стоять перед нами. Нехай Твоя благодать і милосердя охопить наш розум і серце, даючи нам сили для боротьби, приносячи нам розраду і мир. Допоможи нам знайти шлях до душевного і духовного здоров'я та повноцінно жити у Твоїй присутності. Всемогутній Боже, дай нам ніколи не втрачати віри в Тебе і Твою всемогутню допомогу в наших труднощах. Нехай Твоя присутність буде для нас джерелом надії і сили для подолання всіх наших проблем і негараздів. Господи Ісусе, просимо Тебе звільнити нас від депресії, захистити від усього зла, що нас оточує. Нехай Твоя благодать і милосердя веде нас дорогою до спілення, зцілення і миру в Твоїй присутності. Амінь. Дякую, що молилися разом з нами. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Це допомагає нам розвивати наш канал. Сердечна подяка Богу.